Ну, Микола, ти приїхав відпочити.
Так, і ще трошки поробити на Божу славу.
А хто тебе заставив то все рубати, ось стільки поскладати? Скільки, півтора дня?
Ну, хай буде півтора дня, хай.
Ох, ну ти молодець. Бачиш, люди Приїхали відпочити, чоловік, і робить заодно користь.
Слава Богу.
Молодець.
Так має бути, на Божу славу.
Молодець. Але ще дивися, скільки ще багато тут треба.
І ще показати, Пенька рубаю.
Ще тут багато треба рубати, да?
Так, але треба пенька показати, як я рубав. Беру тако пенька.
Ну давай, покажи.
Тепер я. Я Отако, дивіться, друзі, беру сокирчину.
Розкажи.
Я кажу: «Господи, поможи мені перерубати». І мені Бог дає сили, здоров'я. Я беру того пенька, отако, отако ставлю. Я хочу, щоб хлопці тут теж приїжджали тако. Хай навіть би кожен хлопець тако по 10 пеньків би порубав би, і вже був би весь, клуня була вся би складена. Береш тако, хоп! І тако береш тако, хопа! І все!
Ого!
І на Божу славу сокира перерубані дрова. І так я хочу ще одного поставити.
Ну, молодець, молодець.
Так, старай, давайте ще одного, ще одного тако. Того славного богатиря. Отако ставлю. І буду тако: «Фу, Господи, поможи!» І тако: га!
О, ну сила, молодець.
Слава Богу! Всім передаю привіт, хай Бог благословить.
Святий Боже всемогутній, чуй нас, всеблагий час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Святий Боже милостивий.
Твердо я вірю в те, що Ісус є мій Спаситель, я ним веселюсь. Вічність на небі ти віддає, хто Божу ласку визнає. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса, всім дороге, Він лиш достойний слави й хвали, в ньому спасіння люди знайшли.
Отак виносять їжу зі столової, да?
А для когось це буде сюрприз. Я знаю, що ти хочеш зробити сюрприз для своїх батьків. Це молодець. Це говорить про те, що ти є самостійний такий, ну, скажімо, вже, ну, хлопець, який прийняв гарне, правильне рішення. Але завжди Бог дає сюрпризи. Ти хочеш зробити сюрприз, для тебе буде сюрприз. Тому готові? Готові? Андрій, готовий, так? Дорогий брат Богдан, по вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Який сюрприз буде для вас, не знаю. Але знаю, що Господь вас зустріне.